Усім привіт, друзі, з вами, з вами я, і подивіться, то есть Мирончик, і подивіться, що мені прислав дядюшка Поу. Ви чуєте? Чимось воня. А ну-ка. Ні, це не Мурка квітка. Ні, це не я. Усім привіт. Ні, це навіть не Валера. Привіт, привіт. Мурко. М, фу, як ти воняєш? Ти коли останній раз мився? Я мився дві неділі назад. Ти що, треба хоча б кожні, кожен, кожні два дня митися. Мені хоча б прислав дядюшка По посилку, яка тобі допоможе. Мурко, чому ти не мився? Тому що у нас немає мила. Сходи купи. Я купляти не хочу. Я недавно заказав. Вибач, я заснув. Ну все, треба вибрати. Так, будемо робити смайлик. І як будемо краситель брати? Ні. Але давайте виберемо вкусову добавку. От що ти хочеш? Запашний персик з бананом. Чи все-таки ти хочеш е, запашне французьке печивко? Не знаю. Давай персик з, бан- з бананом. Добре, зробимо такий. Мурко, а для того, щоб я зробив мило, Мурчик, що? Ти маєш вибрати двох ведмедів, які, або одного ведмедя, який піде в наш смайлик. Навіщо? Бо так треба, для своєї армії. Ну, добре. Ви ж моя армія ведмедів і ослик. Я маю вибрати одно, одного жертву. Не вибирай мене. Я оберу. Ні. Я оберу тебе, Федька. А я не Федька, я Петька. Ти не Петька, я знаю, що ти не Петька. Да, я Єгорік. Давай, Ігорьок, ходімо. Мирончик, я обрав Ігорька. Здрасте. Ну, добре, Ігорьок так Ігорьок. Пішов я робити. Ось треба зараз я наріжу мильну основу. Мурко, Мурко, що? Ось я вже нарізав в цей наш смайлик мильної основи. А де Фе... А де Петька? Ой, Ігорка. Ігорьок? Ігорька ми потім всунемо, бо він зараз розплавиться. Ну, хорошо. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Зараз я цей смайлик вставлю в мікрохвильову піч. На тридцять секунд. Федьку вст... Зараз я капну оцей аромат, який я вже казав, який вкус. А пахне як. Ой, воно вже, схоже, застиває. Федь, Петька. Ой, ти як ти, Ігорьок. Ай, гаряче. Ми маємо почекати цілу годину, так що чекаємо. Мурко, що ти вже прид, прид, придрімав? Я ось зробив вже мило.
М, Мурко, прокидайся. Мурко, я твоє мило зробив. Ну круто, від, е, відкривай. Зараз я його буду відкривати. З формочка. Да, Мурко, дивись, як легко я його від, відкрив. Показуй, показуй. Да, звісно, твого Єгоріка погано видно, та ще й по- попа тречить. Точи мені воду. Добре, зараз піду нажму ванну, щоб тобі так текла вода, ти будеш митися. Я, я виживу. О, я вижив. Братики, я вбіжав. Круто. Все, ходімо, я тобі віднесу ванну, зараз я тебе віднесу, щоб ти покупався. Ой, тебе спугав. Мурко, усе можеш сідати. Добре, поклади мене акуратненько. Ось сюди дай сяду. Все, можеш іти. Все, я йду. Ня-ня-ня, візьму я милочко. Ня-ня-ня, ня-ня-ня, ня-ня-ня. Ой, а що це за шум? Лисиця на унітазі.